Володимир Петров — це людина, яка дуже доклалася до мого становлення і до того, щоб я зрештою вийшла з цього кокона. Я не знала, куди далі розвивати Рагулі. Це він мені допоміг впевнено почуватися перед камерою, взагалі змусив фактично вийти і працювати на камеру, навчив це робити. Багато разів ми це знімали. Це перша людина, яка брала у мене інтерв'ю, і насправді, коли я йому давала інтерв'ю, це було під запис, багато людей на це спостерігало, я сіла навпроти нього, це був як late night show і так далі. І коли я сіла, він в цей момент зрозумів, що він це занадто рано зробив, бо він побачив, по-перше, наскільки я була не готова, наскільки я була в передістеричному стані, я потім 3 дні плакала після цього інтерв'ю. І він сам злякався від того, що зі мною відбувалося в той момент. Але це було, ну, 10 років тому, 2015, умовно кажучи. У 2017-му я почала робити прямі етери Рагулів. Ну, ви бачите, до чого це все дійшло. І він дуже багато зробив для формування моєї особистості. Завдяки ньому я стала тією людиною, якою я є зараз. Завдяки ньому я перейшла у відеоформат. Він дав дуже багато точок опори і ніколи мене не ламав. І я знаю його як іншу людину. І я бачу його оцей публічний персонаж. І я ставлюся до нього як до людини і до нього як до персонажа по-різному. Тому, розуміючи весь запит аудиторії, я все ж обираю не коментувати його. Відповідальність дорослої людини — зробити якийсь вибір і отримувати весь той результат, який цей вибір дає. Мій вибір — не коментувати Володимира, тому що я не бачу простору для себе. Якщо я це не робила, коли я спілкувалася з ним, коли я працювала на нього, коли вже були історії «я підхожу к твоїй мамі і ссу їй в рот» і так далі, і так далі. Коли я це все не коментувала, будучи разом з ним в одній студії, виходити після звільнення, після того, як у мене з ним нічого спільного немає, і починати це розбирати, це буде більшим лицемірством з мого боку, ніж те, що зараз лицемірством називають моє небажання це говорити. Це моє небажання, і я обираю нести за це відповідальність.